Якось скликав сатана всесвітній з'їзд бісів, на якому оголосив: ми не можемо заборонити християнам ходити до церкви. Ми не можемо заборонити їм читати Біблію. Ми не можемо заборонити їм спілкуватися в молитві з Богом. Однак, як тільки вони встановлюють зв'язок з Христом, ми тут же позбавляємося влади над ними. Тому нехай собі ходять у свої церкви, а ми будемо красти у них час, щоб вони завжди були зайняті. Так вони не зможуть молитися і каятися у своїх гріхах, розвивати зв'язок з Христом. Ось що повинні ми зробити, сказав диявол. Ви повинні перешкодити їх спілкуванню з Богом на протязі дня. Як же нам це зробити? Закричали демони. Займіть їх різними дурницями і придумайте для цього багато способів. А головне, вселіть їм прагнення до матеріальних благ і збагачення. Нехай вони загоряться бажанням заробляти якомога більше грошей, щоб купувати собі машини, квартири, дачі. Нехай заробляють все більше і більше, щоб ходити в ресторани і кафе, щоб купувати собі добрий одяг, робити дорогий ремонт у квартирах та обставляти їх дизайнерськими меблями. Спокушайте їх витрачати більше, ніж вони заробляють, щоб вони брали в борг, щоб брали багаторічні кредити та потрапляли в залежність від банків. А коли вони загоряться бажанням особистого збагачення, їм вже буде не потрібен Христос. Переконайте їх дружин затримуватися на роботі, а чоловіків працювати шість-сім днів на тиждень, десять-дванадцять годин на день, щоб їм ніколи не було займатися сім'ями та вихованням дітей. Не давайте їм проводити час з дітьми, щоб діти їх тинялися зранку до ночі на вулиці і водилися з поганими компаніями. Тоді вони перестануть вчитися і з них нічого доброго не вийде. Тоді їх сім'ї розваляться і вони стануть самотніми, а ми їм від горя допоможемо спитися. Стимулюйте їх уми так, щоб телевізори та комп'ютери в їхніх будинках працювали постійно, щоб їм ніколи було молитися. Слідкуйте, щоб по всьому світі в магазинах і ресторанах не звучали християнські пісні. Це заблокує їх розум і зруйнує їх єдність з Христом. Поширюйте журнали та газети, бомбардуйте їх розум новинами та рекламою двадцять чотири години на добу. Нехай по дорозі на роботу їм кидаються в очі рекламні щити. Наповніть їх поштові ящики рекламою, онлайн-каталогами для замовлення товарів, інформаційними бюлетенями і пропозиціями безкоштовних товарів, послуг і нездійснених надій.
Демонструйте в журналах і по телевізору худих, гарненьких моделей, щоб чоловіки повірили, що зовнішня краса – це найголовніше, і щоб стали незадоволеними своїми дружинами. Зробіть так, щоб їхні дружини були занадто втомленими, щоб любили своїх чоловіків вночі. Якщо вони не дадуть своїм чоловікам достатньо любові, якої вони потребують, чоловіки почнуть шукати її в інших місцях. Це швидко зруйнує їхні сім'ї. А на Різдво і Великдень відволікайте їх святковою метушнею, концертами по телебаченню і п'яними застіллями, щоб вони не вчили своїх дітей справжнього значення Різдва і Великодня. Нехай навіть з відпустки вони повертаються втомленими. Зробіть так, щоб вони були завжди зайняті, щоб поїхати на природу і помилуватися Божим творінням. Замість цього відправляйте їх в парки розваг, на спортивні заходи, ігри, концерти та в кіно. І нехай всі християни будуть вічно зайняті, зайняті і ще раз зайняті. Наповніть їх життя такою кількістю хороших справ, щоб у них не було часу шукати сили в Ісусі. Скоро вони будуть жити та працювати, покладаючись тільки на себе, жертвуючи своїм здоров'ям і сім'ями заради своїх справ і грошей. Це спрацює, це відмінний план. А біси з радістю вирушили на завдання, змушуючи християн всюди бути все більш зайнятими та весь час кудись поспішати, залишаючи все менше часу для Бога, для молитви і своїх сімей. Питання полягає в тому, чи вдався дияволу його задум. Вам судити.